Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо копати в такому лісі. Прикольно, тут були знахідки такі царські. Іменно царизм. 700, 1700 роки таке. Ну і все, друзі, всім пока. А такий був відеоролик, звісно, коротенький. Ну нічого. Ну, знахідка деньга це була. Дуже тако круто. А на всім пока.
Включений.
О, дивіться, друзі. 70 сигнал.
Сем.
Давайте розчистимо його. Подивимося.
Все тренера ми потеряли.
Ні.
Ну і дай тренер.
Дивіться, друзі. Паємо.
Ставити так.
Ні, я скажу коли. Ну, пробуй, Еміль. А ну, тепер відійди, Філіп, хай пробує. Все, тут, значить.
Отут, друзі.
Що? Так, давай.
У мене він включений. Ой.
Ві- Відсунь його.
Він не розуміє. Давай, шукай.
Все понятно, друзі.
О.
Я тут шукав. І вона не пікала.
Бо я внутрь засовую.
Вона не со мною
О, в тебе в руках. Що це? Дробіна якась? Що це таке?
Та не знаю.
Якась дробіна чи що?
Ні, це він до цього близько, до телефона. Поняв?
А.
Ну.
Ну.
Ну і де воно?
Ну там, бери, бери рукою. Ну, давай там десь.
Деякий цей подмосенький.
О.
Штик-нож. От.
Нічого собі.
Чотиригранний.
Тут движення були, а.
Да.
Та де це воно, друзі?
А ну, одійди.
О,
Та всі.
Дай,
Та ві-
в руках.
дай.
О.
Де це воно?
Ні.
Ні.
А ну пробуй.
Ні.
Дивіться, там щось, друзі, якесь є. О,
Пуля.
А, пуля.
пуля, дивіться, друзі.
Да.
Ось, це з тих часів, бачите, це штик-нож.
О, дивіться, друзі, такий штик-нож.
На Мосіну.
Ну, Вова.
І дивіться, така пулька.
Філіп собі забирай.
Прикольно, бачите?
Філіп собі, давай.
Бачите?
Давай. Все, це в мене теж буде.
Да.
Все, пішли.
Все, клади.
Такий пулька, друзі. Дивіться, друзі. По квадратиком викопаємо. Інтересно даже, що це.
Ну, зроби.
Давайте глянемо.
О, тут, да? З- О, давай.
Тут, походу, друзі.
Давай, пробуй. Вот тут. Давай, бери, шукай.
Все, давайте, друзі, подивимося, що це. Давай, Еміль, давай. Іди сюди, тут, а тут, давай.
Пробуй сюди.
Дивіться, друзі. Все, малий камрад. Давай, тако, тикай. Отако от.
Давай, добре, тільки дай я сам.
Отут, отако, давай.
Сам.
Давай я.
Філіп, візьми ти попробуй.
Давай я. Пап, глянь, я глянь, де
Дай я.
А
Дай я
именно.
ну, забери, забери.
попробую.
Відійди.
Філіп, давай, дай, дай.
Та ні, чекай, та треба.
Вот тут десь. А ну.
Філіп, дай уже.
Та нам та треба потом, Еміль.
Вот тут десь. О. Вот тут десь, да.
О.
Є?
Було тільки що почув.
Ну я теж тут чув, де папа стоїть. Я чув теж.
Не можете поняти, де це, друзі?
Філіп, дай мені. Філіп, ну дай, це, це ж мені папа дав.
Та це моє вже. Копнемо, друзі, не знаю, непонятно. Понятка.
Тримай.
Ну добре, значить Філіп цим буде пользуватися. Ну, вже.
О, є. Б.
Є. Зразу.
О, це в мене.
Гільза.
О, в мене.
На.
Там десь тут є.
Тримай.
Там скопай тут десь.
Да. Угу.
Та не надо.
Да, дай я
Там,
Все, дивіться,
перевірю.
та там пікула і все.
друзі, гільза така.
Відійди, відійди.
Гільза, друзі. Гільза.
Ну,
О, дивіться, та не чекай потом.
Не в сторону, почекай, не спіши. Все, відходь. Відходь.
Гляньте, якийсь сигнальчик, друзі. Ну давайте все одно глянемо.
Ну, Пробуй. Пробуй, давай.
Еміль, ві- відійди, Еміль.
Ну.
Лупік.
Забери, забери, Еміляш.
Відійди, Еміль, забери!
Еміляша.
Забери.
Зараз.
Ні, ти що?
Все, давай.
Вісім. Ну хай, давайте копнемо. Копнемо, друзі. Дивіться, друзі.
Що, що?
Сімдесят.
Ну.
Сигнал який?
Ну, Давай. А ну. А ну давай.
Сигнал який, друзі?
Пробуй ще раз.
Що який? Еміль, відійди.
Зараз?
Ти що, його скинув?
Ні.
Нема.
Не поняв.
Та Еміль.
Ось, наверное, було. Тут, а ну тут що. Якась фольга, наверное, тут.
Фольга якась, друзі.
Ну про, ну шукай. Давай, ключ бери. Йди. На.
Дай.
На. Давай.
Де,
Мені дай.
Бери, піднось.
подивись.
Мені.
Ось тут і піднось, де Філіп каже.
Сюди. Сюди.
О.
Ти що тут?
На.
Та все, хватить, давай. Ти все знайшов.
Блін, ну дай мені.
Молодець, знайшов.
Ну це моя буде.
Да.
Все, гільза ось.
На, дай Філіп.
Ось, давай.
Дивись на гільзу.
О, бач, що знайшов.
Ну це я.
Гільзу знайшов, молодець. Гільзу. О, дивіться.
90.
То ти що, друзі, 99.
Ну. Дай.
Я- Я таких ще звуків не чув, давайте копнемо. Це офігеть.
Це може бути якась машина.
Корні. Ну, пробуй, дай.
Та ти що, друзі?
Я це?
Викопав, походу.
Бери пінпойнтер.
Дивіться, друзі, дай. Дивіться, друзі, то ти що?
О, вот тут тут.
Бачимо, як шукає воно?
Да.
Десь там є, в корні, в корні, в корні десь.
Филипп, а можно я попробую? Филипп,
Почекай.
Дивіться, друзі, то ти що?
Филипп, можно я попробую?
Ні.
Ну він зараз подивиться, що це, і тоді дасть тобі.
Та він завжди якийсь.
То де це воно?
Обросло щось. Ну роздери тако, роздери його, де воно?
А що це?
Монетка побачив.
Де?
Точно монетка, монетка, точно монетка. Ось монет. Монітос, друзі. Монітос.
Ось є. Що це?
Царьок! Друзі, монітос.
А ну покажи.
Деньга!
Покажи ну.
Деньга 1950 якогось.
Дай подивлюсь.
Офигеть, друзі. Та ти що?
Це таке, як в нас, да?
Да, офигеть.
Деньга, бачиш? А як било?
Ну дай.
А ну як. я- Ну дивись ти зараз.
90... 99.
Ну, бо Філіп кинув. І-
Та ти що, 1731.
О!
Диви, воно ще щось б'є.
Ще?
Да.
Друзі, ще щось б'є.
Воно.
Тримай.
Воно.
Папа, тримай.
Давай. Де?
Там що?
Ну, бо це хорошо, що я взяв.
А, то це цей. Це саме себе.
А. А ну.
Все, друзі, це офигеть. Дивіться, друзі, як гарно.
Да.
Піньочок перевернувся, а там внизу гриби виросли. Бачите? Прикольно так, друзі.
Ну, воно отак втикається, типу, бачиш, складний
Така брит- бритва козацька.
Ага.
Козацька.
ножик.
Так, давай.
Не роздирай її зараз, не роздирай.
Ні, ні, хай буде, а потім вдома одмочите і
Да.
Так, давай.
подивитесь, можливо, її можна буде ще відкрити.
Ага.
Бачите, крутий такий бритва ножик. 0,8 дивіться, друзі. Якась чор... чорнуха. 0,9 тако.
Забери.
Ну, сі- я ще такого сигналу не чув. Прикольний.
Щось м'яке дуже.
Ну.
Ну, пробуй. Тут немає? Ні.
Ні. Ого, 67.
Філіп, дай мені це.
Дивіться, дру...
Синок, ну синок, він ж знімає. Ну відійди в сторону.
Дивіться, друзі. Такі.
Давай. Все, воно, да?
Все, друзі, там є, давайте. Під понтором пройдемося.
Це сюди.
О, попав.
Попав, друзі. Гі... Гільза, друзі, ось така гільза.
Гільза.
Бачите, друзі, така гільза. Прикольно.
Ну.
Гільза. Дивіться, друзі, який каньйон.
А що це таке?
Дивіться, друзі. Шукаємо.
А що це таке?
0,5. Подкова.
Що вона?
Да.
Да чого так багато їх?
0,5, друзі.
Чого так багато їх?
Добре, ти, синок. Давай, якщо зараз нема, то я спробую.
Ой, Подкову. Не підложи подкову?
Коротше, друзі, то якийсь гвоздик там лежить.
Іди, поки я копаю. Постав тут.
Угу. Дивіться, друзі. Дядь Юра знайшов подкову. Давайте поди- подивимося.
Тримай.
Дякую. Дивіться, яка. Прикольно. Дивіться, друзі. 0,5 якийсь сигнал. Чер... Чернуха, ну давайте копнемо все одно.
На.
Таке, друзі. Викопала железяка така. Ось.
Нельзя таке.
О, дивіться, друзі, якась чернуха. 0,3. Давайте копнем.
Ага, давай, дай. Ага. Давай.
0,3 давайте, друзі. Ну, хай буде копнем, може щось таке буде нормально.
Ну, пробуй. Давай.
Щось глибоко.
Що, відійди, будь ласка, я так.
Щось глибоко, друзі.
Це якийсь дом. Це машина.
Ну, давай.
М.
Що?
Бачите, друзі?
А ну, давай пробуй.
Щось глибоко.
Давай. Це капець.
І тут, а дивися. І тут дивіться, друзі. Тут щось є.
І трейлера є.
Давай.
Якийсь провод вон. Вон провод якийсь.
Дай всіх.
Давайте дивимося, друзі.
От бачиш провод якийсь.
Ну давай.
Непонятно, воно везде, блін, щось.
Забери.
Тримай.
І в трейлера є.
Бачите, друзі. Щось там.
Короче, я
Там щось.
Давай.
Дивіться, друзі, сигнальчик.
Ну.
80.
Копати?
Нормально.
Копати?
Дайте подивимося, що це таке.
Зараз буду копати.
Так давай я трошки
Дивіться ж.
Синок, пізніше ти, я спочатку.
покопаю.
Дивіться, що це таке.
Давай, а ну пробуй.
Ого.
Давай.
Сигнал прям хороший. Давайте копнемо.
А ну пробуй. А ну. О, все.
О, все, є, є, викопали.
Давай.
Давайте подивимося, друзі.
Це якийсь дом.
На що це таке?
О, тут.
Давайте.
Щось шукає.
Що це таке?
І мене тебе комар летить.
Це якась, друзі, шарик, непонятно, що це.
А ну провір, він. Не, не три, що ти треш?
Та він.
Друзі, це щось. Там рисунки якісь.
А ну покажи тренеру.
Друзі, це дуже щось таке. Це щось. Це щось хороше, друзі. Я не знаю.
Я вам покажу, дивіться, що знайшов.
Дивіться. Дивіться.
А, це ж ця. Це куля. Це куля охотнича. Це охотнича куля.
Ага.
Там.